Шалом, це Славко. Поговоримо за ситуацію в Кринках. Ви знаєте, російські бачки пропагандони розкручують тезу, що отут от є просування якось трасою з отого одного спаленого БТРа вони роблять ціле просування сюди, що, мовляв, плацдарм отут от на сході скорочується, але, власне, ви бачили удари по мінометах отут от на, в районі дач. По двох російських мінометах, один тут, один тут, були знищені два російських міномети. І всі бачили, мабуть, оцей ролик з відступом, з бойовим дії, з посадки. Це вже сосновий ліс, це вже отут от виходять на, опо... на околиці, бойові дії отут от ведуться нашими морськими піхотинцями. Стрілецький бро... бій, пробують вони заходити і виходити з лісу під вогнем, так що можна сказати, що російська контратака не дуже вдалася. І ми можемо поговорити за картинки. Ось, власне, отут. Я б ще більше те, що вони показують оце скорочення в зв'язку з вогнем по мінометах сюди, я б не був певен східної частини цієї картинки абсолютно. А щодо зачеплення за ліс, то воно є. Ми бачили самі, ви бачили ці ролики. Бойові дії в лісі тут відбуваються, вони переходять. Ну, ви бачили так само і атаки росіян, коли сміна виходить на Дніпро, коли б'ють по місцю, там, де вони, звідки вони вийшли вже у берега, ви бачили. Ось, можна сказати, ось найбільш достовірна ситуація, про яку можна говорити, саме про удари. Двоє отак от і сюди за цей дачний посілок, що пробують лісом отак іти, і пробують сюди іти, українські сили пробують поширити на дачний посілок. Якщо вони вчепляться в дачний посілок, якщо влізуть сюди, там все-таки трошки вище місце, тут є і підвали, ви ж знаєте, як ці дачі будують, є де буде залягти, засісти, заритися. Якщо опанування оцих от дачного посілку, в принципі, воно на користь нашим десантникам. Ну, ви бачили, що випадає сніг, ви бачили, який клімат, яка хвиля циклону пройшла, ви бачили, який противник атакує, ускладнює атаку по переправах, да й по переправах не дрібних груп, там десь до взводу було неповно та більше відділення. Між відділенням та взводом сміна виходила назад, переходила. Так що поки що ситуація, ви знаєте, нові атаки подоспіла російська морська піхота, і ця морська піхота теж нічого не змогла зробити, як і перед тим. шістдесят перший та сто сімдесят сьомий, як кажуть. Поки що нам треба, оце добра карта з кварталами лісу, треба буде прив'язуватися вже до кварталів лісу, до тих зйомок, що ми бачили наших вояків, як вони заходили і виходили під вогнем, чіплялися за ліс, і там відкрите місце, вже треба буде, мабуть, зосередити увагу на кварталах лісу. Ну, ви розумієте, які перспективи просунення українців в бік Корсунки, в бік цих дач, ви розумієте, тут про промзону, це рибгоспи, тут є де вже зачепитися, є де розгорнутися. І будемо сподіватися, що найбільші дні дадуть нам інформацію. Там у нас, здається, пригорає м'ясо, але ми вірно, вірні вам кидаємо це все, не будемо нічого робити, хай вони там хоч луснуть, і будемо працювати далі. Що треба? У вас стало більше, стало у вас... Одна справа, коли дивляться сім тисяч, піду я, мабуть, обложу. Ася. Так. Обклав. Хай-хай пригорає, ну що ж. Воля України або згоріле м'ясо, так скажемо. Що вам треба знати? Мені доведеться знову говорити за... Розумієте, одна справа мати за аудиторію в чотири тисячі переглядів, інша справа за аудиторію в десять тисяч переглядів. Знову починається кретинізм, знову починається популізм. Я змушений коротко пройтися. Перше, Залужний мав звітуватися перед сахібами, чому не вдалося. Це був звіт. Єдине, що неможливо це давати незрілому населенню. Ну, перше, в чому був недолік звіту Залужного, він абсолютно не вказав за матеріал шлях, він не вказав на успіхи побічні, на те, що другорядна ціль українського наступу, а саме знищення матеріальних ресурсів, вони вже визнали дві з половиною російських танків, навіть консервативні джерела. Те, що матеріал шлях на користь України відбувається, це важливо було додати, це обов'язково було додати. І друге, ви не забувайте, з яким незрілим народцем ми маємо справу, що народець же ж один, і тут же патріоти готові, ну ви самі, ви бачите в коментах, наскільки. Тут варто дійти до десяти тисяч переглядів і починають лізти кретини. А ви розумієте, що коли п'ятдесят тисяч, сто тисяч переглядів, що там робиться? Я завжди дивувався, чому Арестович, чому наш брат Дмитро мусять таку пругу гнать, а вони мусять зважати на аудиторію. Це мені добре, я можу собі дозволити не зважати на аудиторію. Так от, чому так зреагували на Залужного? Ну, по-перше, ви розумієте, треба кучкуватися. Будуть вибори, не будуть вибори, але за законом Паркінсона треба кучкуватися на групені свой-чужой. Треба збиватися в групіровки, бо вибори будуть, не будуть. Вже клани, клики, потрібно робити кліки. І ці кліки робляться під вибори навіть незалежно від їхньої відсутності. Чому це все не важливо? Бо без погіршення життя реакції на це не буде. Розумієте?
Не можна сподіватися без якогось погіршення. А от всі ці розмови в пользу бідних, коли люди не розуміють, що таке популяція, що таке чоловіча популяція, що таке изъятие з цієї популяції певної кількості чоловіків, і починають з піною рта розказувати за ці втрати. Розумієте, якби втрати були триста тисяч, по вулицях би так не ходили. І те, що зараз військові, розумієте, двадцять тисяч, коли починають вимагати військові, це ознака кризи. От минулого року ми бачили цю паніку в кінці року, на початку, коли ловили, у них от як тільки двадцять тисяч загорається в, в мозгах оцей сигнал, двадцять тисяч, вони починають панікувати. Чому їм потрібні ці люди? Тому що багато людей вимотались і зношені, треба міняти, треба звільняти, треба ротірувати, і все це необхідно робити, і ясно, а кого тут тронь? Ви розумієте, що настільки політика призову була і вербунку неефективно, що тут нікого не тронеш. Менти йдуть в ментовські тюрми, ментовські бригади, їх не тронеш. Студенти взагалі у нас найбільш, ми другий за кількість, за після палестинців народ за кількістю студентів. Але скільки палестинців і скільки нас, слухайте. Ясно, що і поки що я не бачу того, що призов буде налагоджений, що буде налагоджена машина, що буде налагоджене изъятие, тому що в перспективі виборів всі бояться изымать поголов'я. А я скажу, що тут поголов'я изымать і изымать. І побачимо, як і коли наша влада відмовиться від популізму в справах, в справах призову. Ну, правильно, щодо воплі Мар'яни Безуглої, треба сказати, що раціональне зерно певне є. Що поповнити штати старих бригад важливо. Це як те, що новим, слухайте, людину призвали, вона не встигла навчитися на Т вісімдесят, її перенавчають на Леопард. Слухайте, на що це треба? Всю цю техніку треба було давати заслуженим екземплярам. Ясно, що цьому бичю, скільки не дай Леопарда, він все, все угробить. То, що він, розумієте, смотрить на жизнь ще круглыми глазами гражданского человека. Це була, ну, велика помилка, і дуже велика помилка в використанні наших ресурсів, в тому числі людських, в тому числі ресурсів танкістів. Повірте, у нас була купа заслужених людей, купа заслужених екіпажів, котрим треба було дати шанс вижити і дати було іноземну техніку. Але, ну, ви ж бачите, як воно робиться. Ясно, що те, ті бригади, що формуються, цікаво буде, вони формуються, ймовірно, під, в тому числі і під ту невелику кількість німецьких танків, які нам дають. Німці обіцяють, ви ж знаєте, що там двадцять, там десяток, щось, батальйон танків нам десь викручують німці. Щодо поширення війни на північ, те завжди наші генерали цього будуть боятися після руху на Київ, вони завжди будуть цього боятися і тому будуть вимагати нових формувань.
Але чим противник поширить війну на північ, коли він на південь її на силу може за Дніпром поширити? Ви бачите, на скрьоб якихось, я ще не встиг, шістдесят перша і сто сімдесят сьома, де вони перед тим були биті нами. Треба обов'язково подивитися, звідки вони висмикали цю шістдесят першу і сто шістдесят сьому для штурмів на причілку в Кринках. Так що, розумієте, оце от розтягування безкінечне оборони при такій конфігурації фронту, воно безнадійне і безсенсове, що атаки і притягнення до себе уваги ворожих сил є значно більш ефективним, ніж оце от розтягування фронту. У нас і так фронт розтягнутий на сході, як і в росіян, і повірте мені, щоби зараз сунутися на схід, мати трохи дронів, трохи авіації, трохи П П О, трохи танків, зараз можна було б утнути такий шухер на сході, що ви собі не уявляєте. Так, за ротацію я казав, за призив як ознаку паніки я казав. Так, що противника не вистачить на поширення фронту, я сказав. Так. Ну, тому що військові, я сказав, що не люблять роз-, це апокаліптичні сценарії знову розважати, ці оці рухи на Київ, ймовірні. Тут треба сказати за можливості чесного планування. От я зараз знаходжуся в тій ситуації, що передбачити щось, прогнозувати я не можу. Ті ресурси, що я використовував, вони вичерпалися, прогноз мій зараз реалізований. Що єдине можу вам сказати, йде остання битва цієї кампанії, а якщо не зміниться постачання, то і остання на довгий час битва активна з боку українців, наступ з боку українців останній, тому що ви знаєте ж, постачання нової техніки час втрачений і до другої половини двадцять четвертого року я навіть не уявляю, як нас можуть постачати в більшій кількості озброєнь і боєприпасів і стрільна. Значить, ситуацію треба прогнозувати до інаугурації Путіна. Правильно хтось сказав, що все одно перемогу на інаугурації Путіна якусь донбаську намалюють. Це обов'язково. Те, що противник не буде зважати на удари наших дронів, розумієте, а ми багато зважають, а чи багато в Житомирі зважають на ті удари, що були пару днів тому по Києву? Не дуже багато. І тому за перспективи, який є шанс в Україні в цій ситуації, ми зараз поговоримо. А спочатку за те, що вам слід, от кожен з вас може робити прогнози. Він має співставляти ситуацію ті минулої зими з ситуацією цієї зими, як у нього в місті відбувається в порівнянні з тією зимою, як у нього ситуація з забезпеченням Електроенергією, водою, теплом. На, на все це треба зважати увагу. Бо поки що я по Броварам я не, не бачу успіхів противника в повітряній кампанії. Хоча, ви знаєте, ми сидимо без води, тому що зруйнувало ще одну каналізаційну насосну станцію, ну тому що воно там все насправді вже і ржаве, і пливе, тому що все літо ніхто нічого не робить, як ви розумієте. Ну, наша влада банкує, як і кожна міська влада, на прибутках, які вона має, і сподіватися від них якогось вчасного комунального втручання, ну, не є можливим. Тепер, якщо ми відволічемося від будівництва цих от кланів до виборів, які будуть, не будуть, але все одно політична боротьба буде. І найгіршим, що може бути в політичній боротьбі, це використання військових, якихось відомих імен. Тому що народець настільки тьомний, що от кинь йому зараз Залужного, і вони його схавають. А які з генералів управлінці, ну ви всі прекрасно знаєте, вони... Та що, що цивільні крадуть, що військові зараз дачі, повірте, в Броварах приходить купа вояків, які розказують, які дачі генералам вони зараз будують поруч, і все це існує в воєнний час. Ви знаєте, ефективність використання людських ресурсів, навіть призваних, дуже низька у нас, і без наведення порядку не обійтися без оцих всіх панічних призовів. Я зараз прийду ще раз один раз пошлю.
Ты неси, я выключу. Ты неправильно выключаешь.
Ось мені нема коли правильно вмикати, мені треба закінчити.
Хорошо.
Вихід є, я про нього ще хотів вам говорити вчора, але не до того було, да і сьогодні, відверто сказати, нам час продаватися Польщі. Польща розуміє, що з падінням України вона не вистоїть. Її попереднім завданням в НАТО було захищати Балтійські держави і захищати Сувалкський коридор і діяти проти Пру- Прусії, проти Калінінградської області. Південно-східні кордони Польща не оборонить. Без будь-якої України оборона Польщі неможлива. І на Польщі це раз розуміють, Польща дала найбільше для нас озброєнь, понад триста танків, до ста артсистем. Ну ви розумієте, що це таке для нас. І знову-таки доведеться мені перерватися. І оця допомога Польщі показує, що наша війна так довго тривати, як ірано-іракська, що вісім років не може. Чому? Нема такої кількості озброєнь, щоби постачати. Я вам приводив приклад, що якщо Польща дала нам понад триста танків зараз, то тоді поляки дали тисяча п'ятсот танків власного виробництва, не з баз, а власного виробництва півтори тисячі танків продали.
Ви розумієте, наскільки зменшилися можливості постачати озброєнням. Тому перспективу, що наша війна буде такою самою довгою і так само активною, як Ірано-Іракська, я по матеріально-технічному забезпеченню не бачу. Ясно, що в умовах скорочення постачання доведеться переходити на дрони, доведеться кидатися дронами, робити дрони в кожному підвалі, робити народні дрони. Ми Семесюк, розумієте, прогноз Семесюка був геніальним. Оцю війну більше за всіх, за всіх передбачив Семесюк в одному з своїх озарень, коли казав, що всі поховаються по підвалах, по гаражах, а потім в бік ворога полетять найдивніші ці споруди. І він мав рацію. Так от, повернемося, нам треба продаватися до Польщі. Чому? Польща розуміє, що треба комерціалізувати стосунки з Україною, що Захід компенсував їй менше третини видатків на підтримку України і не дуже буде готовий далі компенсувати, що треба стригти якось Україну. І треба йти зараз, оцей час, якщо порівнювати з визвольними змаганнями, то час на то, щоб черговий Пілсудський купив чергового Петлюру. От Пе Ка Пе. Знову Пе Ка Пе на часі. Знову треба продаватися братам Ляхам, бо вони розуміють, що врознь ми обидва отримаємо, а спільно ми, може, і пропетляємо. Розумієте, спільна потуга, спільне навіть виробництво українське, польське, використання українських ресурсів в інтересах Польщі. Це все дозволить нам протривати якийсь час навіть в умовах зради нас старшими партнерами. Тому що без молодших партнерів, без Польщі ми просто нічого не зможемо вже собі дозволити. І нам треба задабрювати Польщу, і треба діяти. Ясно, що ви бачите, противник діє, противник вкладає гроші в проросійські організації на Польщі, так само вкладає гроші в Словенії, може змінитися уряд на проросійський. По зрівнянню з тими грошима, котрі вкладає Росія в свою перемогу, ми з нашої перемоги гроші тільки крадемо. Ну, власне, це сутність української держави. Ну, будемо сподіватися на новий уряд Моравецького. Так, за це я сказав. Так, за це я теж сказав. Ну що, я поки що не бачу якогось впливу бурлення волн патріотичних на українську політику, на оборону. В такому стані побачимо, зараз треба чекати чергового ходу. От зараз до завершення цього темпу в Кринках, до оцінки ефективності ворожого темпу повітряної кампанії ми ні про що не можемо говорити. Треба мають завершитися Авдіївський темп, темп за Дніпром і темп оці етапи повітряної кампанії тільки тоді. За цей час ясно, що щось стане ясно з постачанням нас озброєння, тільки тоді можна робити дальші прогнози. Але поки що я не беруся сміливості і скажу, що миру не буде. Ніяких серйозних переговорів за мир в першій половині дві тисячі двадцять четвертого року я не бачу можливості, я не бачу шляху, тому що не обрали ще державу-посередника. Всі пропонують то одній, то другій стороні, я не бачу держави. От дивіться, як швидко домовилися. Перший раз підійшли під Київ, зразу навіть на Бацьку, на Ябацьку погодилися, навіть на Лукашенко погодилися. Потім погодилися на Ердоганіще дуже швидко. Це Ердоганіще, погане Ердоганіще, воно почало нас розрулювати. Щоби не Джонсон, то може би розрулили. Все-таки Джонсон нас тоді врятував. Зараз, поки не з'явиться той посередник, з котрим будуть мурчати однаково і в Києві, і на Москві, і ми це помітимо, то ніякого зрушення в переговорах за мир не буде. Давайте дочекаємося завершення цих темпів, а поки що зосереджимося на поточних питаннях. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. А НВМК я дуже вдячний кожному, хто нас підтримав. Тут мене хтось знову спролів, а чого ви, каже, не волонтерите? А я не можу воровать на війні, мені не дозволяє етика воровать на війні. Я подивився, як волонтерили чотирнадцятого-сімнадцятого року, скільки на цьому підняли, я іще не настільки морально впав. Просити у вас гроші на підтримку каналу – це одно, а красти у людей, які воюють, це інше. Я ніколи не буду волонтером, на жаль, ну, я бачив тільки одного чесного волонтера, і то спочатку, зараз не знаю, Арестович не крав на початку, що мене просто вразило, відверто сказати. Що він зараз робить, я не знаю. Бай.